Доброго ранку, малята! Рада я усіх вітати. Подивіться, кого це я сьогодні зустріла на прогулянці. Ви впізнали? Так, це їжачок, але він чомусь сумний. Давайте в нього запитаємо. Їжачок, що в тебе трапилось?
Біг уранці через ліс, фрукти я додому ніс, де свій кошик залишив, усі фрукти розгубив, і тепер сумую так. Я малесенький їжак.
Дітки, допоможемо їжачкові? Так, ми з вами зліпимо для їжачка яблучко, але спочатку ми його роздивимось. Подивіться, якої форми яблучко? Так, кругле. На дотик воно тверденьке. А якого кольору? Так, червоне. Малята, ще яблучки бувають зеленого та жовтого кольору. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного кольору я вибрала, а ви можете жовтого або зеленого кольору, дощечка, серветка та патичок. Але спочатку розімнемо наші рученята. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Розім'яли рученята, тож можемо приступати до роботи. Беремо брусочок пластиліну і розминаємо його в долоньках, щоб він був м'якенький, нам було зручно з ним працювати. Тепер кладемо на долоньку або на дощечку і коловими рухами скочуємо кульку. Ми вже з вами навчилися робити кульку. Можна в долоньках, кому як зручно. Ось така кулька вийшла. А тепер беремо патичок і просовуємо кульку. І вийшло ось таке гарне яблучко. Ось таке чудове яблучко в нас вийшло. Їжачок дякує вам за допомогу, але йому час повертатися до лісу, а нам час прощатися. Тож до побачення, малята!